Сьогодні в мене на обід картошка мячка, капуста тушена і бутерброд. Я ще хотіла консерву, якусь таку жирну, так у нас така жирна консерва. Кажу: "Батько, давай відкриємо". Він каже: "Ні, залишимо на потом". А жиру хочеться такого жиру. Бо холодно. Бачите, як картопля парує картопля. Ой. Сьогодні вночі два рази відмикали світло. У нас котел на розетці. Угу. Провода від котла, бачите? Ой, змерзла. Я її таки калачиком і зранку встала і бігом така аж стрибнула на кухню, хочу їсти. До конфорок. І щось гаряче таке. А батя суп гороховий зварив. А я кажу: "Чого ти зварив той гороховий суп, якщо я тушила вчора, цілий день тушила ту капусту?" А капусту я стушила, бо в нас було дуже холодно, і в сараї капуста змерзла, було дуже жалко викидати такі гарні капусти. Я її з сливами ось стушила, бачите, сливи. Тут є гриби, яких не видно. І м'ясо. Розварилося. А це в мене бутерброд. Він, правда, такий підгулявший той бутерброд. Вчорашній з шпротою. Шпроти, помідори. І тут у мене ще сирок натертий. Бачите, гарно тримається. Я хотіла вам показати, який він буде на завтра. Нормальний. Так, до картопельки. <clears throat> Мячки. Ой, аж краще. Стало аж жить так захотілося. Відео записувати. Сьогодні мороз. Оці морози, що 20 градусів, оце вони. І сонце то вийшло з хати. Ні опалення, ні світла, нічого. Вийшла з хати на сонце, на мороз хоч погрілася. А так ще так з капусточкою. Найкраще поєднання. Ну і замість хліба шикуємо. Бо скільки того життя треба їсти.